Якщо б хтось правильно попісяв баночку, то держава, можливо, не мала таких страшних сьогодні наслідків діяльності цього зеленого шапітолію.
Ну і ще наступне питання, звичайно. Знову ж таки, з'явилася інформація, пам'ятаєте, на минулому тижні там знайшли якусь прослушку у мера Львова Андрія Садового. Він заявляє, що ця прослушка у нього, її знайшли, коли в кабінеті побували голова парламенту Руслан Стефанчук і прем'єр-міністр Юлія Свириденко, і ще якісь високопосадовці. А що вони там робили, от мені цікаво? В кабінеті у міського голови виборної, скажімо, посади. Тобто виконавча влада ходить у гості до місцевої влади. А що вони там роблять?
Ні, ну, насправді <laughs> я не вважаю, що це щось незвичайне, коли до кабінету мера такого великого міста заходять очільники державних виконавчих чи законодавчих органів.
Що вони шукали?
Насправді це абсолютно природньо, просто цікаво, чому саме зараз так вирішив пан Садовий кинути виклик своїм, так скажемо, однодумцям, тому що він якраз, як і представники цієї зеленої команди, уникав будь-якої критики. Не тільки сам він, а ще він же віддав практично на відкуп політтехнологам Банкової всі свої провідні засоби масової інформації, телеканали і радіостанції. Вони ж абсолютно в унісон працювали з єдиним марафоном, і тепер дивно, чому він так натякає, що саме після їхнього візиту відбулася ця операція по встановленню йому прослуховуючих пристроїв, то це, напевно, серйозне звинувачення. Але дехто каже, що, можливо, якийсь дійсно на цих <clears throat> засобах накопичився якийсь компромат на пана Садового, і тепер може змінитися модель його поведінки через оці можливі викриття, які будуть надруковані найближчим часом. Тобто, взагалі, у нас сьогодні світова політика, бачите, наскільки вона залежна від компрометуючих якихось свідчень. Тобто в Сполучених Штатах оці плівки Джефрі Епштейна, в нас плівки Міндіча, тепер ще й плівки Садового додаються, да, але
До речі, ніхто не бачив тих плівок Міндіча, ніхто їх не чув. Що там може бути, як ви думаєте?
наскільки я розумію, що все ж таки сам найвеличніший наш відвідував це приміщення для того, щоб проводити якраз якісь конфіденційні перемовини, конфіденційні вести розмови з своїми очільниками, побоюючись того, що там на Банковій, можливо, спрацьовують якісь там <laughs> старі записуючі пристрої, які, можливо, так і не змогли там демонтувати. Те, що сам Тімур Міндіч дозволяв собі абсолютно так відверто розмовляти навіть відносно там незахищених засобів зв'язку, то я сам в цьому мав можливість пересвідчитись. Да. І Напевно, це тримає їх сьогодні в такій напрузі. Вони там прокидаються і засинають, <laughs> намагаючись згадати, що саме вони промовляли, якими фразами вони обмінювалися і що може викликати тепер серйозні звинувачення на їхню адресу, тому що виявилося, що там не тільки квартири були поруч Боголюбова, але і квартира доньки Андрія Деркача, начебто була <laughs> там теж десь поруч. Тобто квартира Тимура Міндіча, вона з усіх боків була там, і Калєтнік, начебто жив з нього, колишній віце-спікер парламенту, і згаданий вже Боголюбов. Тепер виявилося, що і Деркач десь там поруч, тобто з якого боку до нього простягали дроти, які дозволяли знімати інформацію. Ну, насправді, сьогодні технічні засоби настільки вдосконалюються, що, можливо, і не треба було ні звідки там просвітлювати дірки, а знайти інші якісь альтернативні варіанти. Але люди, які, знову ж таки, прийшли з шоу-бізнесу і з відповідними звичками, так скажемо, не дотримувались тих чи інших пересторог, які властиві досвідченим політикам, це їх, зрештою, і підставляє. Нагадаю, Зеленський, наскільки він тоді зухвало себе поводив, коли сам же викликав, припустимо, Порошенка на здачу аналізів, <laughs> але коли Порошенко здав за всіми необхідними протоколами, да, то він обмежився тим, що здав тільки кров, хоча треба було якраз не кров, а нігті, волосся і сечу здавати. І навіть та посвідка, яка була видана, вона була навіть, очевидно, підроблена, тому що стояло зовсім інше число. Взяли просто результат іншого аналізу, який був в тій самій лабораторії, яку, на жаль, не безпідставно стверджують, що вона і створена була для того, щоб збирати таким чином компромат на всю українську еліту, тому що дуже дражливі такі питання дозволяли <clears throat> висвітлювати ті чи інші форми там залежності чи спадкових хвороб. Якщо б суспільство тоді звернуло увагу на такі очевидні там нестиковки, хтось сказав, да, що якщо б хтось правильно попісяв баночку, то держава, можливо, не мала таких страшних сьогодні наслідків діяльності цього зеленого шапітолію.
Ну, знаєте, мені здається, що це було таким якимось абсолютно недолугим шоу з цими аналізами, що мене... От... Але от давайте згадаємо, електорат то підтримав, вони ж на це не зважали абсолютно.
Це провина журналістського середовища, тому що цей факт має бути висвітлений всіма засобами масової інформації. Але я ж тоді якраз і відмовився навіть співпрацювати з часописом НВ, «Нове время», який тоді називався, чи з «Українською правдою», тому що я закидав їм те, що вони абсолютно непропорційно висвітлювали ті чи інші там недоліки команди Порошенка і Зеленського. Тоді, якраз в травні місяці, коли готувалася інаугурація Зеленського, в американських судах перекваліфіковані злочини, по яких там притягують до відповідальності з Коломойського і всю групу «Приват», перекваліфіковано з фінансових махінацій до організованого злочинного угрупування відповідно до американського акту РІКО, який переслідує якраз організовані злочинні групи.
І в ту організовану злочинну групу, як тоді вже було відомо, входив і 95-й квартал, тому що майбутній керівник Служби безпеки України, а тодішній керівник партії «Слуга народу», він же колишній адвокат Зеленського Буданов, саме він оформлював ці офшори для Зеленського, на які переводили десятки мільйонів доларів вкрадених вкладників ПриватБанку. І тоді було зрозуміло, що це буде висіти над ним дамокловим цим мечем решту їхньої політичної чи бізнесової біографії, тому що того самого Павла Лазаренко за подібні речі його за 170 мільйонів доларів його 23 роки тримали в пенітенціарних установах Сполучених Штатів. А тут загальна сума цих зловживань 470 мільярдів. І сукупність цих транзакцій, які проводились через відділення на Кіпрі, мета яких була заховати гроші вкрадені вкладників ПриватБанку. Да, тобто у мене якраз і претензії були до пропорційно висвітлювали, да, і максимально розкручували якраз контрольні тоді симбіозу Коломойського і Путіна засобом масової інформації історію про вбив свого брата, 83 рази збагатився. Нагадаю, що ефективність того самого меседжу залежить не від його креативності, не стільки від його креативності, скільки від інтенсивності подачі, да, від зомбування. І оцей коефіцієнт, на жаль, гіпнабельності, наскільки люди піддаються цьому навіюванню, він якраз і складає по тим самим формулам десь 75, навіть 80%. Як ми це бачили свого часу на прикладі найкультурнішої нації Європи, німців, які мали найвищий ценз освіти в тодішній Європі, нація, яка дала світу рекордну кількість титанів людського духу, поетів, письменників, філософів, науковців, композиторів, музикантів. Цю націю за 6 років зомбування такою пропагандою, постійними повторами однакових меседжів, вони їх довели до стадії такого оскотинення, що важко було уявити, що так можна зробити з нацією, яка мала такий високий рівень освіти.
Я щось не помічав особливо, щоб провладна монобільшість брала участь в якихось благодійних великих проектах і акціях, скажімо так, і представники нашої влади, щоб якимось чином зі своїх коштів хоч щось, аби організовувала роботу для того, щоб збирати кошти чи займатися якоюсь волонтерською діяльністю. Я цього не бачу.
Ну, на жаль, численні були вже випадки того, що навіть ті, хто організовують начебто волонтерську діяльність, вони використовують цей інструмент для власного збагачення. Навіть колишній головний спікер Банкової Арестович, він вирішив трошки
Оголосив про збір, до речі.
поповнити <laughs> свої там фінансові показники, покращити, і почав збирати гроші на препарати очищення води, але виявляється, що це на картку якого він збирав, це як промислова компанія, яка виготовляє ці фільтри для очистки води.
Тобто <laughs> він просто вирішив таким чином допомогти своїм там партнерам, друзям отримати гроші на їхні рахунки, стверджуючи, що це начебто потреби війська. Тобто, на жаль, такі випадки не поодинокі, а в той самий час є абсолютно такі недоречні сьогодні марнотратство, такі приклади, як от з цим стоматологом Дубновим. На жаль, ця людина, яка такий приклад сьогодні надає всьому суспільству абсолютно недоречного марнотратства. Я вже навіть в інших своїх ефірах згадував деякі прикрі речі, коли ті самі волонтери дозволяють собі купувати найдорожчі автівки. Ви берете там дітей, які на вулицях пісні співають там по 10 тисяч гривень, а собі потім купуєте дорогі автомобілі. Тобто, ну, взагалі, військовий час, тим більше, да, розкіш, яка вибивається за середній рівень життя, вона аморальна. Ну, це навіть в звичайному становищі для суспільства. А коли йдеться про виживання цього суспільства, то не можна собі дозволяти подібні речі. Бачите, де моральні якісь орієнтири, де принципи діяльності цієї зеленої команди. Вони ж прийшли свого часу з бажанням так нацюрувати, так прибарахліться, щоб внукам хватило. Ну, бачите, може, внукам вже вистачить, тепер вони піклуються про правонуків тепер.
А мені цікаво, їх досвід Непалу нічому не вчить, адже, ну, та подібна ситуація може скластися і в Україні.
Ну, бачите, вони ж вирішили послабити той самий режим неправовий, як на мене, коли обмежували виїзд молоді, але після того, як вони побачили молодь з картонками, яка приходила під Банкову, то вони вирішили позбутися цього такого чинника небезпеки для їхнього майбутнього. Тобто абсолютно непослідовна діяльність пов'язана з цими обмеженнями. Тобто вони самі по собі були, як на мене, порушенням конституційних норм, але ці люди, які самі вбачали в собі такі бажання втікли з цієї країни, то вони поширювали, екстраполювали такі настрої на всю українську спільноту. Ну, і тепер ми пожинаємо плоди такої діяльності.